Російський дрон впав у Румунії. На території країни знайшли фрагмент збитого ворожого безпілотника. Про це повідомив британський телеканал Sky News, посилаючись на Міноборони Румунії. Як пише видання, це був російський дрон, який мав атакувати українські порти в Дунаї, і швидше за все у нього відмовила система наведення джі пі ес. До слова, місцеві жителі також повідомляли про звуки вибухів.
Міністерство національної оборони спільно зі спеціальними структурами системи національної оборони, громадського порядку та національної безпеки проводить розслідування інциденту, який стався у п'ятницю двадцять дев'ятого березня за спеціальними оперативними процедурами, заявили в оборонному відомстві.
Водночас, під час крайньої атаки Росії на Україну соцмережами ширилась інформація про начебто проліт ворожої ракети за територію Молдови. Втім, у повітряних силах зе ес у цю інформацію не підтвердили. Як повідомив речник Ілля Євлаш в ефірі телемарафону, рухи ракет в напрямку Молдови були, але на територію країни вони не залетіли. Водночас прикордонна поліція також цю інформацію не підтвердила. Нагадаємо, це вже не перший інцидент з падінням російських дронів на кордоні України і сусідніх держав. Минулого року на територію Румунії впали чотири безпілотники. Одним із них був дрон типу «Шахед». За даними румунського військового керівництва, решта були дронами-розвідниками. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.